Не лише у людей свої складні неповторні долі, а й у премій, які присуджуються людям. Так сталося, що віднині існує дві Симоненківські премії. До обласної додалася всеукраїнська, заснована Національною спілкою письменників України, її Черкаською обласною організацією та Лігою українських меценатів Товариства «Просвіта». Отож, згідно рішення конкурсної комісії, лауреатами Всеукраїнської літературної премії імені Василя Симоненка за 2012 рік названі в номінації «За кращий художній твір» черкаська поетеса Наталія Горішня за збірку поезії «Під сонцем серця», у номінації «За кращу першу поетичну збірку» поетеса Олена Гусейнова за збірку віршів «Відкритий рейдер». А щорічну обласну літературну премію імені Василя Симоненка отримав поет, член Національної спілки письменників України Сергій Руднєв за збірку віршів «Жарини слів». Всі лауреати гідні цієї високої нагороди. Про це неодноразово було зазначено на урочистому зібранні, що відбулося в Черкаській обласній бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка.
Вчора ми маємо вечір, який провела обласна влада. Сьогодні ми маємо вечір, яку проводить наша обласна організація. І присуджуємо також премію Симоненка лауреатам. Хоча я повинна сказати, що присуджена премія Сергію Руднєву – це абсолютно природньо, тому що він її заслуговує. Хороший поет, ми за нього радіємо, звичайно. А сьогодні будемо вручати премію нашим лауреатам, до речі, нашій черкащанці Наталці Горішній і молодій дебютантці Олені Гусейновій.
Цього дня було згадано усіх лауреатів Симоненківської премії. Чимало з них знаходилось у цьому залі. Добрим словом згадали і Миколу Негоду, якому нині виповнилося б 85 років. Він народився 9 січня 1928 року. Тепла, добра атмосфера об'єднувала присутніх, а у творах лауреатів відчувався той симоненківський дух, який робить людину людиною. Ваше життя пов'язано з трьома містами. З якими?
З трьома містами, хто вам скаже, з трьома. Ну, Черкаси, я тут живу, я тут народила сина. Мабуть, Чернівці, бо я там навчалася, закінчила університет. І селище Смотрич, я там виросла. Це дуже старовинне селище. Воно старіше за Київську Русь, я про це пишу в своїх віршах.
І ви знаєте, це батьківщина Мілетія Смотрицького, хто знає, хто це такий. Це чудове село, і я там рідко буваю, на жаль, в мене немає там родичів, але це три моїх міста.
Наша програма, називається вона, до речі, вийшла в цьому році, і ваша програма буде перша «Зовсім інше життя». Скажіть, будь ласка, коли ви відчули якийсь перелом у своїй долі? І як він, яку роль зіграв? А може, це переломів було кілька?
Ну, звісно, в житті кожної людини багато переломних моментів. Але в мене перелом стався, як не дивно, зовсім недавно. Як кажуть, 45, баба Ягодка 5, в 45 років. Я видала свою першу книжку в 45 років, а сьогодні в мене їх 11.
І вже 11. Коли встигаєте писати?
Пройшло небагато часу. Я пишу вночі. Ну, ніч – це час для письменника.
Ви не втомлюєтесь?
А я про це не думаю.
Крім цього, ви керівник літературної студії, яку колись вела Майя Флорівна Фролова, «Пегасик». Ви перейняли її дуже важливу, благородну справу.
Знаєте, я не перейняла, я підхопила. Тому що час іде, все змінюється. Студія дитяча, літературна – це дуже живий організм. Діти приходять, уходять на кожному занятті. Майя Флорівна, вона заклала фундамент. Є традиції, ми їх підтримуємо, але щоразу щось нове, нове і нове.
Вони вчаться у вас, а ви вчитеся у дітей. Що ви нового відкриваєте для себе, у цих талановитих дітей?
Оце ось заложена фраза, що я учуся в дітей, я у них не вчуся. Вони просто дають мені зрозуміти, яким є сьогоднішнє молоде покоління. Відки би я знала, в мене немає, на жаль, внуків ще. А я працюю з такими маленькими дітками, які мені вже годяться внуки. І тому я знаю їхній світ.
Вони стали вже вашими.
О, я їх дуже люблю. Я всіх їх люблю.
Скільки цих діток?
Ну, діток приблизно 15 приходять, відходять. Ну, це нормально.
Коли хто хоче, і можуть до вас телефонувати додому, так?
Та, звичайно, але зараз вони люблять не телефонувати, зараз є контакт, і всякі електронні штучки, так, так.
По-сучасному, комп'ютер, так. Ваші книги мають цікаву назву, але мені особливо сподобалася «Бджола на асфальті». Звідки ця книга, так?
І назва, вона народилася так давно, вона народилася років 30 назад.
Ви себе відчули, мабуть, цією бджолою на асфальті, чи ні?
Так, я дуже люблю квіти, і я дійсно себе часто відчуваю, <laughs> як ви кажете, тою трудівницею комахою.
Що для вас означає бджола не на квітці, а саме на асфальті?
Ну, це труд, це праця, але натхненна праця, і плоди дуже солодкі.
А може таке бути, що ту бджолу можуть роздавити чиїсь байдужі підошви, чи ні?
Ой, давили, давили багато разів і ще будуть давити, але людина...
Давили. А як ви виходили з цих ситуацій, коли давлять?
Знаєте, в мене є, звичайно, вірші на цю тему. У поета взагалі є вірші на всі теми.
У мене є, що я здавала екзамен на витрим і здаю їх ще дотепер. Тобто кожен раз рішаєш цю проблему по-іншому.
Як ви думаєте, щось може не те в нашому суспільстві, що постійно треба отакій тендітній, чарівній, талановитій жінці здавати оцей важкий чоловічий екзамен на витримку?
Знаєте, я думаю, що епохи для слабких людей взагалі не існує.
Але якщо людина слабка, але талановита, що тоді їй робить?
Вона мусить бути сильна, іначе талант загине. Людина, так, звичайно.
Ви так вважаєте?
Може, я на вигляд слабенька, але я в душі сильніша.
Хто вас підтримує найбільше?
Найбільше мене підтримує моя родина, мої батьки і мій син. Я зараз скажу, що мій син дуже цікава людина, він чемпіон Європи цього року з фітнесу. В нього своя справа. Він не так цікавиться літературою, але він цікавиться спортом. Знайшов свій шлях.
Ось тема діти і батьки. Часто батьки не розуміють дітей, діти батьків не розуміють. У вас був такий період у житті? Я задаю такі питання, тому що все цікаво мені.
У мене з сином таких моментів не було ніколи. У мене ніколи не було непорозуміння з дитиною, тому що, знаєте, мій метод виховання, я його балувала завжди. Я йому дозволяла все, я йому довіряла, і я думаю, що це правильно.
А перехідний вік?
А я його не відчула чомусь. Чомусь проблеми.
А на собі ви відчули перехідний вік? Чи все було гладко?
Я думаю, що перехідний вік у мене до цієї пори.
Все переходите. До чого?
Так, ну як до чого?
На який рівень?
В 45 я раптом відчула, що мені треба йти своїми віршами до людей.
Це дуже важко.
Це надзвичайно важко, але в мене віршів назбиралося стільки, що в собі вже я їх більше не могла тримати.
І вони стають ще й піснями.
Ну так, але піснями вони ставали ще раніше.
Чому ж до людини приходять вірші? Чого так буває? На це питання у Наталії Горішньої є відповідь.
Взагалі-то давайте я вам розкажу, навіщо люди взагалі пишуть поезію. Поезія – це те, я думаю так, що робить людину людиною. Тому що людина в своїх клопотах, вона часом не бачить чогось суттєвого, прекрасного. А коли прочитає вірш, вона бачить, яка красива у нас природа, які красиві люди, які красиві повинні бути стосунки між ними. Ви знаєте, колись Бродський сказав, що поезія, вона не спасе світ, але окрему людину вона спасти може. І тому я думаю, що люди, які читають поезію, відчувають, люблять її, такі люди зроблять в житті, можливо, менше підлості. Ну, і світ буде кращим, я так хочу думати.
П'ятий рік Наталія Горішня є членом Черкаської обласної організації Національної спілки письменників України. Вона видала 11 книг і, звісно, приємно, коли творчість оцінено. Для поета це дуже важливо, щоб його почули, зрозуміли. А схвальне слово, звісно, окрилює.
Колись Роман Іваничук сказав, що письменник, який пише твори, але не дбає про те, щоб вони дійшли до людей, не популяризує їх, він схожий на хлібороба, який хліб виростив і не зібрав урожай, він пішов нікуди. Так робити не можна. Тому я думаю, що премії треба ще більше, щоб було, щоб кожен письменник мав стимул, щоб Ну, озвучувалися ці твори. Тоді вони доходять до людей, тоді ця праця не марна.
Сьогодні справді така цікава подія. З одного боку, ми ніби і продовжуємо традицію вручення Симоненківських премій, і в той же час сьогодні вперше ми вручаємо, відзначаємо лауреати Всеукраїнської літературної премії імені Василя Симоненка. Я зараз не хочу вдаватися у подробиці, чого це так сталося.
Ми їх знаємо і так, так.
Так. Але те, що ця традиція, я думаю, буде розвиватися, то це добре. І сьогодні ми маємо двох гарних лауреатів. Сподіваюся, що ім'я Симоненка на карті Черкащини і України буде тільки голосніше звучати, тим паче, що в цьому році виповнюється вже одна така достатньо сумна дата – 50 літ, як без Василя Симоненка, але з його ім'ям, з його поезією.
Наталя Горішня, поетеса, людина, особистість, якою ви її бачите?
І не тільки поетеса, а і перекладач талановитий. І, безумовно, ми раді, що ще одна із поетес, із письменниць нашої Черкаської обласної організації має таку високу відзнаку. Вона поетеса високої культури письма, різнотематична, багата версифікацією. Ну, зрештою, повторюю, це вже поетеса, яка має свій голос, впізнаванна, і вона цілком заслуговує на цю відзнаку.
Цього дня по-особливому піднесено щиро звучали твори Василя Симоненка у виконанні майстра художнього слова Тамари Власенко і її вихованців, студентів Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. І, звісно, лунали пісні на слова лауреатів літературної премії.
Соковита ніч абрикосова, ми серцем іще чогось просимо, не зістарені, а оставлені, у останньому дівичмаренні. Соковита ніч абрикосова, дай поезії досить прози нам, дай дощу, який не за стеклами, пригубити листами стерплими, дай дощу, який не за стеклами, пригубити листами стерплими.
Чимало пісень на слова черкаських авторів, і серед них вірші Наталії Горішньої написано композитором Наталією Саух. Поезія стає піснею, котра летить до людей, щоб достукатися до них, щоб життя стало наповненим любов'ю до ближнього і дальнього, до природи, до своєї країни.
Я із надій будую човен, і вже немов наяву, з Тобою ніжний срібномовен, по морю радості пливу, і гомонять навколо хвилі, з бортів човна змивають мов, і ми з тобою вже не силі, одне щасливі ми удвох. І ти ясна, я прозорий, і душі наші, мов пісні, і світ великий неозорий належить нам, тобі, мені, а море радості безкрає, чи я тебе перепливу, якби того, що мрія твою, хоч краплю мати наяву.
Олена Гусейнова і Наталія Горішня читали свої вірші. Ці дві письменниці мають своє бачення світу. У кожної з них свої барви, мелодії, але обидві талановиті, щирі, відкриті для людей. А це для письменника дуже важливо, щоб люди повірили, почули, зрозуміли його.
Він дозволяє їй по кахлях підлоги ходити босою. Вона дозволяє йому їсти виноград з кісточками. Він не заборонить їй стригтися коротко, фарбувати волосся в колір малини з цукром, писати слова без апострофів. Вона йому намотувати на шию шовкові шалики, приносити сліпе кошеня в дім, кидати роботу. Їм вистачає на двох однієї подушки, однієї ковдри, однієї зубної щітки. Не вистачає історії стародавнього світу в 3 томах і 2 ноутбуків. Вони п'ють лише чай, що не знають утоми, не знають сну, який повертається вдень, і пульсу, який відхиляється від опірних долей. З ними у 18-му тролейбусі і по зеленій гілці штовхаються лише хлопці в навушниках Зенхайзер, лише дівчата в смугастих гетрах. Асфальт у них під ногами завжди м'який, стелі над ними високі, яблука й груші дозрівають у них на долонях, з ними просто їхати в ліфті на останній поверх висотки, з ними просто стояти в чергах за солодкою ватою, з ними складно грати в мафію на ксилофоні, чесно. Я кличу їх в гості, вони приходять, переступають поріг, скидають свої рюкзаки й кольорові кеди, ділять зі мною вино, сир з хлібом і швидко сивіють.
А пам'ятаєте у поета: не шукаю до тебе ні стежки, ні броду, ти у грудях моїх, у чолі і в руках. Упаду я зарею, мій вічний народе, на трагічний і довгий чумацький твій шлях. Ми тут у Черкасах усі живемо під цією зіркою імені Василя Симоненка. Думаємо ми про це чи не думаємо, все одно так. І 2 роки тому в Черкасах поставили пам'ятник Симоненку. Я не знаю жодного чоловіка, який би сказав, цей пам'ятник такий, яким я його бачу. Кожен казав, один каже, треба зробити його великим, як глиба. Другий каже, треба зробити його без постаменту, щоб ішов до людей. А знаєте, чому такі різні, такі різні думки? А тому, що Симоненко в серці кожного свій. Той Симоненко, який у мене, який у Івана Івановича, він не однаковий. Який у Сергія Руднєва ще інакший. У кожного свій Симоненко. І тому пам'ятник не може всім догодити, але головне, що він у нас є. Тому що пам'ятників Симоненку в світі, крім Черкас, немає ніде. Ні в Україні, ні за кордоном. О два пам'ятники, один надмогильний, а один біля ЗАГСа, і більше немає. Я оце влітку йшла мимо повз пам'ятник, і мені так захотілося порозмовляти з Симоненком. Я сіла на лавочку і написала ось цей вірш до Симоненка. Розмовляла з тобою крізь призму років і в свої 14, і ось у сивинах. Все шукала порад в покоління батьків, а тепер ти за віком вже є мені сином. Уявлявся мені не в далекій млі, бо ж від слова до серця найближча дорога, бо й мені найдорожче то крихта землі, що стулилася в грудку від поту людського. Бо й у мене є Лесик уже Олексій, і йому я читала твого лоскотона. Мій кирпатий барометр, мій згусток надій, тепла брунька мого материнського лона. Я не сміла себе називати поет. Я боялась, що вірші мої витребеньки, що не досить міцним був мій власний хребет, а в поета ж мав бути, як у Симоненка, бо ж поет не принишкне від владного цить. Скільки б душу не мучили, тіло не били, бо поет той, кому більш від інших болить, бо поет той, хто любить і не жде, щоб любили. Твої тиша і грім в чужомовній юрбі будять душу українську, розторсують гідність. Розмовляю з тобою, мов рівна тобі. Це не рівність, Василю, не рівність, а рідність.
А я любити вчусь, як спогади тісне кільце затиснуть. Лечу туди, в далеку материзну, в своє село, старіше і за Русь, і за півтора тисячолітній Київ, що знало й славу і батіг Батиїв. В такі літа далекі заберусь, де про прихід татарської навали дозірці смотричі оповіщали, і від ординських жадібних очей ховали юнь до карстових печер. Я бачу, як причалюють галери, я корчуся від тифу і холери, і любий муж ще небо у зірках іде від мене до Кармалюка. Земля така пісна, суціль із глини була нечасто до людей ласкава, та гнули і спрасовували спини, і викупили магдебурзьке право. А скільки люду полягло у герці, від хмеля до землистої шинелі. Фундамент стародавньої фортеці і досі замурований у скелі. Село моє, древніше від Русі, твої віки бринять в моїй сльозі. Я хочу прочитати вірш, який дав назву ось цій збірочці, яка сьогодні відзначена високою премією «Під сонцем серця». Коли Харон візьме за віхті кіс і запне свій човен за віки обдертий, у перший погляд в безпросвітний Стікс, зависнувши поміж життям і смертю, скажу я перевізнику завжди, зійди на берег, розігнувши спину, чи бачив ти, які у нас сади, чи рвав штани у заростях малини, чи брався підспівати солов'ю, коли любов цвіла під сонцем серця. Такі принади не знайдеш в раю, земна душа безсмертям не спасеться. Від долі жоден з нас іще не втік, але спочинь, Хароне людолове. Життя людини називають вік, а того віку тільки мить любові. Я не крала ні грошей, ні мужа, як кульбаба здіймала асфальт. У лабетах життєвої стужі віднаходила смисл і азарт, не тяглась до престольного граду і збирала любов, як бджола, легкодухість прощала і зраду, бо інакше вчинить не могла. На крилі епохального вітру не ганялась за блиском кар'єр. Я здавала екзамен на витрим і здаю його ще дотепер. Я кохання пізнала запізно. Я повірила в те, що залізна, під вагою життєвого схову не зігнулась, довірившись слову.
Я хочу сказати, що кожен із нас у Бога в одному екземплярі. Ми маємо про це пам'ятати і виконати ту роль, яку Бог на нас поклав. Ртуть. Не краща від когось і не гірша. Мій білий світе, інша я, я інша, не розповзлась в неславі й каламуті, бо я осібна, наче крапля ртуті, нез'єднана, не всмоктана, чужа. Довкіл дивлюсь не оком, а душею, коли до мене з ницістю і лжею відточую я вірша, не ножа. Мій білий світе, скільки в тебе правд, впізнавши всі, не витримаю болю. Я наближаюсь до Господніх врат з важким снопом назбираних утрат, але не знеособлена юрбою. Є те, що не міня своєї суті, краплина крові і краплина ртуті. Така мокрінь, а в серці сухо-сухо, як на початку зоряних віків, коли Господь світи уже надмухав, та оживити зроблене не вспів, горбатились плато материків, потоки лави пінилися жаром, і безлічі вогненних піхурів виплескувались у сірчані хмари. І тріскалася шкіра у землі, і дерлась плоть у конвульсійних рухах. Земля волала, але крик її не чули ненароджені ще вуха. Жага землі у жінку перейшла. Згораю, любий, дай свою вологу, ти чоловік, вершевеління Бога, та хай в тобі я спопелюсь дотла. Ніжність. Давня ніжність бринить до цих пір ще, не побились її вітражі. Я від тебе народжую вірші, як же можемо бути чужі? Лиш тепер, через оптику часу, думка ясність на вчинки пролє, поверталась щоразу в Черкаси через те, що це місто твоє. Я не все ще тобі розказала, недомовлене слово ще мить, і не всі відзвеніли вокзали, нам ще жить. Надія. Вже обривають павутиння холодні роси уночі, і зрідка-зрідка журавлині все ще курликають ключі, так завжди раптом, так неплавко, твій смуток знову ожива. Я хочу, щоби ти поплакав, аби не краяли слова, я пригорнусь, як на вокзалі. Ти не носи свій біль в собі, бо як надію б не топтали, вона скрисає по журбі, вона, як з попелу жарина, її роздмухаєм зі сну, а журавлі на Україну ще принесуть свою весну.
Чимало було прочитано віршів, прозвучало пісень, одухотворені обличчя присутніх ще раз довели, що пророчі слова Симоненка в тому, що наш народ мудрий і сильний, що він живе і житиме у віках. Древній, обкрадений народе, над тобою прошумів розбій, та кати не вкрали твою вроду, не всушили дужий мозок твій. Нові покоління, як обнова, в лоні сповиваються твоїм, і дідівська гордовита мова служить вірно і слухняно їм.